Я усіх вітаю, сьогодні я граю в гру під назвою Minecraft. І я не один, я з Андрієм. Привіт!
Привіт, привіт, друзі! Сьогодні з вами 25 ми будемо грати в Minecraft на паркурі.
Андрій, диви, який спавн офігенний.
Да, кстати, дуже гарний такий спавн, вишневий біом, і тут така речка.
А тут должно ще село бути, село должно бути.
Да,
Капець, тут і така річечка, блін, як класно. Ні, Андрій, ми тут 100% будемо жити. Да.
100% так.
Андрій, короче, добувай. Андрій, добувай ресурси і збудуй нам один домик. Ми будемо разом жити, окей?
Окей, сейчас.
І зараз, Андрій, давай почнемо добувати камінь. Друзі, кстати, якщо ви хочете теж пограти на цій збірці, то воно буде написано. Сід цього світа буде написаний в коментарях. Обидно, Міша не грає з нами, скажи ж, Андрій.
А, обидно, кстати. Не играет он с нами. Ну, он мог бы с нами поиграть.
Та ладно, пофіг, що він не грає.
Ну да, мне тоже как-то пофиг. Так, я уже 8 добыл дерево.
А знаєш що, короче? Я, короче, я собі тут трошечки, як сказати. Короче, я начну. Андрій, йди до мене.
Я зараз зроблю кайло.
Та я вже зробив! Андрій, я тобі зробив! Не краще, не краще, не краще, я зробив тобі, йди до мене.
Подожди, я ти мені зробив. Ой, яке кайло?
Кам'яне, кам'яне.
Ой, я тут вугілля бачу. Блин, я вже скоро вугілля.
Блін, надо буде овечок убивати. Надо буде овечок убивати. Блін, зразу треба взяти, быстро добути вугілля, щоб скрафтити смолоскипи би і освітити більшість території.
Зараз я йду. Ой, главное.
Андрій, ти йдеш до мене? Ти йдеш до мене? О, привіт! Тримай.
Андрій, ти ж теж знімаєш зараз?
Да, я снимаю видео.
Ну, якщо ви хочете подивитися це відео з Андрієвої сторони або зі моєї. Чесно, лучше з моєї. Чесно, чесно, лучше з моєї. Кстати, друзі, якщо ви дивитесь це відео, сьогодні яке 28?
Я тут багато камня вже добув.
Да, добувай багато камня, добувай багато камня, щоб ми зробили стіни.
Добре, добываю камень. Ты немножко поглубже скопайся, вдруг железо знайду.
І, друзі, я напишу в коментарях, ще раз нагадую, що я в коментарях напишу цей сід. Якщо ви також хочете тут пограти. Да, Андрій? Все, що вам треба, це просто підписатись на мій канал і Андрійний, і ви потім поймете. І ми багато яких знімаємо відео, якщо ви хочете.
Багато знімати.
Що?
Ми будемо багато знімати.
Да, якщо. Тільки на Андрія можете не підписуватись, в нього і так 6 тисяч підписників. А на мене треба підписатися.
Давай.
Що таке? Що? Ні, на тебе не треба, в тебе 6 тисяч і так підписників. А в мене 18.
А у меня сейчас актив снижается. Вот ты уже тут плавишь мясо.
Нічого страшного, що в тебе він падає. Ну нічого страшного, у мене підніметься. Ладно, я не буду Андрія так. Андрій, тримай. Тримай, ось.
Дякую. Ой.
Андрій, дивися. Ти должен
Что я должен?
багато їсти.
Давай. У мене тут обычно саженцы випали. Она тут обычно саженцы випали.
О, господи, ти мене. Фу, бляха, ти мене так злякав. Фу, я так злякався тебе. О, овечка, ще одна.
І Хочеш, ну, кровать в розовый покрасить?
А де ти візьмеш рожевий? О, ще одна овечка.
Ну, це квітки в вишневому біомі. Такі рожеві.
Коротше, в тебе буде біле ліжко, а в мене буде сіре.
Сіра? Подожди, а де ти сіра знайдеш?
Та в мене є. Я зараз, коротше, Мені треба зараз кульбаба. Ой, де кульбаба оця штучка.
Будемо будинок робити.
Та подожди, ми ж. Ну, зроби будинок. Спочатку треба добути.
Будинок. Хорошо, я зараз зайду за ресурсами.
Уже темніє, бачиш?
Бачу, темніє вже. Надо швидше добути ресурси.
Ні, Андрій, ховайся в нашій ямі, де ми викопували.
Так.
Де остання овечка? Остання овечка, де? Андрій, ти бачиш останню овечку?
Так. Ну, подожди, останню овечку? Ні, не бачу.
А чо ви так? Чо вас немає, коли ви надо?
О, я бачу овечку, я зараз її, короче, ну, ви знаєте самі що.
Уб'єш.
Ну, да, не хочу.
О, я нашел овечку, все, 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 все. Иди за мной. Моя ты красавица. Все, Андрей, біжи в нашу дырку халабуду, не знаю, називай як хочеш її.
Блін. Зараз я добуду останнє дерево.
Андрій, та не надо там на тупе дерево, йди, іди в яму ту тупу. Андрій, ти де? А, там скелети.
Но на меня еще никто не нападает.
Іди быстрей, ти, блін.
Монстров вообще не вижу. А я слышу зомби.
Верстак. Я теж чую.
Так, мне надо идти уже побыстрее. Потому что я тут уже вижу скелетов, и они сейчас в меня стрелять будут.
О, на мене іде скелети.
Не.
Андрій, быстрей! Запригуй!
Угу. Так ти можеш зробити смолоскип.
Зараз я зроблю якраз. О, ти зробив? Андрій. Фух, тепер.
Це буде наш основний дом.
Ні, це ми тут не будемо.
Ой, блін.
Що сломав.
Андрій, знаєш, якось тут так було темно, як когось в цій. Ну, я вже поняла. А чому вугіллям не можна пофарбувати ліжко?
Вугілля?
О, в тебе є дерево?
Дерево в мене 18 вишневих колод.
О, давай, якраз, фу, давай мені. Та ні, мені не все, мені дай. Одне дай мені, одне. Не, одне мені дай. Андрій, хо прикол?
<clears throat> Я тут, короче, бачу. Лето, мобов. А давай зробимо ліжко поки.
А навіщо ти відкрив дирочку?
Я не знаю, подивитися. А, скелет. Ой. А скелет перестал гореть? Или он там спрятался?
О!
Пусть он сгорит, все.
Фух, перша ніч так пройшла. Добре, нам треба готуватися. Андрій, ти, короче,
Будемо готуватися.
я буду зараз добувати камінь, кругляк, а ти добувай дерево, добре?
Добре, тільки мене без.
Тільки дивись, якщо тобі випадають саджанці дерева, сади його, окей?
Добре. Короче, як ти зробив сіру кровать?
А, я просто, короче, взяв вовну білу і перефарбував її на, типа квітки взяв і получив сірий, і перефарбував.
Подожди, а серые... А есть серые квітки вообще?
Да. Оці, ти хочеш теж сіру кровать? Оно, оці, бачиш, білі квітки — це сірий.
Подожди. Чё? Світло-сірий барвник. Есть. Круто. Вона дуже.
Добре, я буду спускатися, мені треба смолоскипи.
О, сіра овечка.
Добре, купаюся вниз, вниз, вниз. Ладно, друзі, давайте не будемо завершувати це наше перше відео. Перший день. Отак заклався, Андрій, йди до мене. Всім дякую за перегляд. З вами був, як завжди, Даня і Андрій. Всім дякую за перегляд ще раз. Всім пока!